Цієї зими Дормео подарує вам теплі обійми навіть в найлютіші морози. Ми завітали до родини Білоус, яка обрала ковдру з підігрівом від торгової марки Дормео.
Головне для мене – це наші діти, дві донечки – Злата і Маша. У холодну пору року для мене найважливішим залишається те, щоб вони були у теплі. І не тільки вони, чоловік також.
Знайомтесь, це ковдра з підігрівом від Дормео. Розкішний м'який фліс та 9 температурних режимів точно не дадуть вам замерзнути.
Ковдра така м'яка, я з великим задоволенням загортаю в неї своїх донечок, особливо після купання або коли вони повернулися з холодної вулиці. Іноді і в хаті буває досить прохолодно, а так увімкнула на пульті і одразу тепло.
На дотик ковдра з підігрівом ніжна, як сонячне проміння. Нагріваючі елементи розподілені по всій поверхні, але при цьому майже невідчутні. Торгова марка Дормео потурбувалась про вашу безпеку, тому ковдра має вбудовану функцію захисту від перегріву. 9 теплових режимів дозволять вам обрати температуру від 16 до 60 градусів та встановити таймер від 1 до 9 годин, або ж виставити на максимум 12 годин. Ковдра виконана у розкішних коричнево-бежевих тонах. І не турбуйтесь за світлий колір. Якщо ковдра забрудниться, ви можете сміливо випрати її навіть у пральній машинці. Все, що вам для цього потрібно зробити, це від'єднати пульт управління режимами. Нагріваючі елементи всередині електричної ковдри є повністю водостійкими. Гарантія на цю чудову ковдру – 2 роки.
Взимку я дуже люблю полежати під ковдрою і подивитися телевізор. Святослав спочатку сяде так тихенько поруч, а потім підсовується до мене і відбирає ковдру.
Ну а що ж, я ж теж люблю в теплі полежати.
Ковдра з підігрівом – це найкращий подарунок у холодний сезон. Не знаєте, що подарувати близьким на свята? Звісно, ковдру. Теплу, м'яку та ніжну, як ваші обійми. На своє десятиріччя в Україні Дормео дарує усім членам клубу «5 зірок» святкову знижку у 20% на товари з підігрівом.
Коли є діти, то перш за все ти дбаєш про їх безпеку. Особисто мене переконало те, що в ковдрі є функція від перегріву. А ще дуже класно те, що її можна випрати, тому що для нас чистота – це дуже важливо.
Ковдра з підігрівом від Дормео чудово підходить як для дітей, так і для дорослих, і особливо для людей похилого віку. Тепло розподіляється по всій поверхні ковдри та лагідно зігріває вас. Ковдра відповідає всім європейським стандартам безпеки і була ретельно протестована спеціалістами торгової марки Дормео. Зігрійтесь, не витрачаючи багато електроенергії, адже ковдра споживає лише 120 Вт. Гарантія на ковдру 2 роки. На своє десятиріччя в Україні Дормео дарує усім членам клубу «5 зірок» святкову знижку у 20% на товари з підігрівом. Приєднайтесь до клубу «5 зірок» та отримуйте найвигідніші ціни вже сьогодні.
Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте ковдру з підігрівом від Дормео. Гарантія на продукцію 2 роки. А з нагоди 10-річчя Дормео для членів клубу 5 зірок зараз святкова знижка мінус 20%.